Перевірка документів особи. Поліціянт може вимагати пред'явити документи, паспорт, водійське посвідчення, студентський квиток тощо лише у певних випадках. Правові підстави перевірки документів такі: якщо є зовнішня схожість з людиною, яка перебуває у розшуку або безвісти зникла. Якщо існують підстави вважати, що людина вчинила або збирається вчинити правопорушення. Якщо людина перебуває на території або об'єкті під спеціальним контролем. Якщо у людини є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби або інші заборонені речі, на які потрібен дозвіл. Якщо людина перебуває у місці, де було скоєно правопорушення. Якщо зовнішні ознаки людини чи транспортного засобу або дії людини дають достатні підстави для висновку про причетність до вчинення правопорушення.